Кам'янське передало допомогу десантникам оснащення для знищення ворожої техніки. Надали 77 сьомі окремі надніпрянські аеромобільній бригаді. Також посилили числавців з 25-ї повітряно-десантної бригади. Більш детально далі. Сьогодні передамо для наших хлопців з кам'янського дрони, а також від фонду Соні Українець цю коробку гемостатіку для наших військових. Бажаємо, щоб вони вам послужили. Гарно і бажаємо, щоб всі наші хлопці повертались додому живими та неушкодженими. На фронті потреба в піві дуже актуальна у зв'язку з тим, що це розхідник, тому що воно є дроном камікадзе, воно працює лише в один напрямок і використовується для ураження техніки військової ворога. Плюс великого скупчення живої сили разом з міським головою передали 77-й бригаді три впівішки. Разом з благодійним фондом Масонія передали хлопцям 25-й бригаді гемостатики. а також передали зроблений автомобіль. Хочемо подякувати за ремонт нашого автомобіля і від частини От подяка, тому що вона нас дуже виручає, дуже нас спасала багато разів.